В ефірі телеканалу Чернівці шоу молодих та обдарованих «Зірковий марафон». Свої таланти вам демонструють юні вокалісти, танцюристи та гімнасти. Минулого разу ми представили перших трьох у новому сезоні претендентів на вихід у фінальний тур нашої програми. Протягом двох тижнів на нашому сайті ем те ер ка крапка ком крапка ю а ви голосували за своїх улюбленців і таким чином визначили найкращого. Отже, за результатами вашого голосування, третє місце в минулій програмі дісталося вихованцям студії сучасної хореографії «Невгамовні». За їхній танець «Долоньки» проголосувало майже п'ятнадцять відсотків глядачів. Друге місце і трохи більше сорока одного відсотка голосів отримав колектив «Топ Денс» за танець «Осінній блюз». І перше місце та путівку на гала-концерт шоу «Зірковий марафон» отримав ансамбль сучасного танцю «Міленіум». За їхній танець «Чарівні птахи Павліни» проголосувало сорок чотири відсотки глядачів. Наші вітання!
Наші вітання звучать для всіх глядачів найкращого телеканалу Чернівці.
Та телепроекту «Зірковий марафон».
Це проект, який вже за п'ять років свого існування встиг поєднати сотні учасників в одну єдину родину.
Сьогодні на нас чекає порція жвавих ритмів та щирих посмішок.
Наші учасники підготували для вас яскраві номери. Повірте, незважаючи на те, що на дворі справжня осінь, в залі в нас стає вже набагато тепліше, тому що всіх зігріває дитяча любов, любов до музики, любов до прекрасного.
Гадаю, саме час сказати:
Ми починаємо!
Ми починаємо! Нагадаємо, що зйомки нашої передачі відбуваються в розважальному комплексі «Дольчі», за що безмежно ми вдячні його керівництву за вагомий внесок в розвиток дитячої та юнацької творчості на Буковині.
А зараз настав час представити наше поважне журі.
Фронтвумен групи Star Crystal, епатажна, неперевершена Сусана Редимовська.
Відомий балетмейстер, керівник буковинського ансамблю пісні і танцю, заслужений артист України Леонід Сидорчук.
Представник Чернівецької міської ради, хороша людина, добра, і це є Анна Дучак. Марина, а ти колись була на Ямайці?
Ні.
А я був. Сонечко, пальми, прозора вода, лежу на сонечку, все чудово. І тут будильник дзвонить, я розумію, що це сон.
Оце, Саша, тобі наснилося, але зараз не сон, тому що вже в нас чекає танцювальна композиція «Ямайка».
Авторська школа танцю «Таїсь», колектив сучасної хореографії «Мамай Сіті», танець «Ямайка», хореограф-постановник Столярчук Таїсія Володимирівна. Зустрічайте.
Колектив сучасної хореографії «Мамаї Сіті» був створений у березні дві тисячі п'ятнадцятого року при Мамаївській школі номер один. Зараз цей колектив налічує близько тридцяти п'яти талановитих дітей віком від п'яти до чотирнадцяти років. Хореограф колективу «Мамаї Сіті» та керівник авторської школи танцю «Таїст» Столярчук Таїсія Володимирівна професійно займається розвитком танцювального мистецтва як в селі Мамаївці, так і в місті Чернівці. «Мамаї Сіті» майже рік, а вони вже активно беруть участь у міських та всеукраїнських конкурсах, ставши лауреатами першого та другого ступеня в міжнародному фестивалі танцювальних мистецтв «Бука Денс» в Буковелі та всеукраїнському чемпіонаті «Арт Денс» в місті Чернівці. Драйвові таланти із танцем «Ямайка». Побажаємо їм перемоги!
Я танцюю ямайку. Я індіанець зі своїм другом.
Mamita buena, dame candela. Mamita buena, oye, dame candela. Mamita buena, dame candela. Mamita buena, oye, dame candela.
El amor es muy complicado, sin él nadie puede vivir. Vamos a ver cómo funcionamos porque tú eres para mí. Lo mío es tuyo, lo tuyo es mío y nadie lo puede negar. Cada vez Que te veo, papi, el corazón me va a estallar. My heart hace pum pum, my heart hace pum pum, my heart hace pum pum, pum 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 pum. My heart hace pum pum, my heart hace pum pum, my heart hace pum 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 pum.
Eres tú la muñeca que inspira pasión. Tú eres la vitamina que quita el dolor. Eres el complemento, mi vida el motor. Te quiero, mami, así, y tú me haces feliz.
Ladies, I like it. Ah, lick and that, coming soon. Ladies, everybody, hey, hey, put your hands up. Ladies, everybody, hey, hey, put your hands up. Morena, morena, morena. Come on. Zumba que zumba, bumba da bumba. Zumba que zumba, bumba da bumba. Zumba que zumba, zumba que zumba. Zumba que zumba que zumba que zumba que zumba que zumba que zumba.
Маринко, уявляєш, скоро Новий рік, свята, Різдво, вихідних днів багато, будемо відпочивати.
Уявляю, класно, будемо на ялинку ходити, в гості будемо ходити.
Так, це все класно, але цього всього треба дочекатися.
Та не потрібно нічого чекати, тому що свято вже зараз і вже тут чекає на нас. Отож вітайте український народний танець святковий.
Колектив народного та сучасного танцю «Сонечко», будинок культури села Драчинці, художній керівник Вірстюк Октавіан.
Студія народного та сучасного танцю «Сонечко», що діє при будинку культури села Драчинці Кіцманського району, була створена в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Керівники Людмила та Октавіан Верстюки. Вік учасників від чотирьох років. Колектив «Сонечко» постійно бере участь в різноманітних заходах. Призер міжнародного конкурсу дитячої пісні і танцю «Перлина Черемошу», дипломант фестивалю «Мистецький зорепад» та районного конкурсу народного танцю імені Вірського. Переможець районного та дипломант обласного конкурсу сучасної хореографії «В ритмах двадцять першого століття», переможець районного конкурсу колективів народного танцю «Буковинське коло». Зустрічаємо вихованців студії народного та сучасного танцю «Сонечко».
Нам дуже подобається танцями займатися. Ми, ми дуже любимо танці.
Діти всієї України вірять в світле майбутнє своєї землі.
Ми діти України, і нам є чим пишатися. Переконайтеся у цьому і ви.
Зустрічайте танцювальний колектив «Посмішка», Кіцманський будинок творчості.
З танцем ми діти України.
Танцювальний колектив «Посмішка» працює при Кіцманському будинку дитячої творчості. Колектив існує вже три роки. Дітки та художній керівник Лілія Гарматюк не уявляють свого життя без танцю. Тому за такий короткий відрізок часу юні танцюристи побували на багатьох конкурсах, таких як фестиваль «Зима в Карпатах», де посіли третє місце, конкурс «Джерело надій» – друге місце, конкурс народної хореографії Павла Вірського – третє місце, конкурс сучасної хореографії в місті Кіцмань – друге місце. Художній керівник колективу «Посмішка» Лілія Гарматюк дуже любить своїх вихованців, вкладає в них свою любов і професіоналізм. На конкурсі колектив «Посмішка» представить танець «Ми діти України». Підтримайте їх!
Танок називається «Ми діти України».
Є у нас українські костюми, гуцульські костюми є, молдавські ще також є.
А зараз на цю сцену ми хочемо запросити неповторну, а саме головне, яскраву та драйвову гостю нашої передачі – Волощук Аріану з піснею «We are the Heroes». Естрадна студія «Джем», художній керівник Гошовська Марія Антонівна.
А підтанцьовувати її будуть народний художній ансамбль художнього танцю двадцять перше століття, художній керівник Любко Тетяна Григорівна.
When the night is falling from the sky, just keep driving on a highway. When the world is left to ride across, just keep going, you'll be there someday. You're not alone, we're against them all. Holding on to me, I'll never let you fall. Even if someday our love is gone, I will not give up. Whatever's standing in my way, we'll make it through the day. 'Cause we are the winners, we are the heroes. We're breaking down the walls, we gathering them all. 'Cause we are believers, we are the dreamers. No matter what they say, no matter what they do, I'll make it alright, I'll make it for you. We're breaking down the walls. We are the heroes. As I stand beneath the static sky, I just lose faith in gravity, and I feel like I can learn to fly, bring to life all my fantasies. You're not alone, we're against them all. Holding on to me, I'll never let you fall. Even if someday our love is gone, I will not give up. Whatever's standing in my way, we'll make it through the day. 'Cause we are the winners, we are the heroes. We're breaking all the walls, we're gathering them all. 'Cause we are believers, we are the dreamers. No matter what they say, no matter what they do, I'll make it alright, I'll make it for you. We're breaking down the walls. We are the heroes. We are the heroes. We're breaking down the walls, we're gathering them all. 'Cause we are believers, we are the dreamers. No matter what they say, no matter What they do, I'll make it alright, I'll make it for you. We're breaking all the walls. We are the heroes.
Давайте ще раз підтримуємо наших конкурсантів і слово надаємо нашому поважному журі.
Доброго дня усім учасникам і телеглядачам. У нас сьогодні вийшла така а, передача в народному стилі. Усі три колективи показали нам і українські народні танці, і молдавські, і гуцульські, буковинські. І також у нас ямайський народний танець. А, дуже класні у вас були сьогодні костюми, хлопці з такими коп'ями. Дітки сьогодні були неймовірно талановитими, посміхаючими, і я хочу вам побажати, щоб ви завжди залишалися такими яскравими артистами.
Доброго дня, вітаю всіх учасників. Що хочеться сказати? Дійсно, у нас сьогодні, як вже говорилося, дуже такий національний ефір. І дуже ми побачили красиву культуру, таку як нашу українську, буковинську. Особливо колектив «Сонечко», який станцював неймовірний гопак. Я думаю, ансамбль Вірського бачить підростаюче покоління і вже боїться. Також колектив «Мамай Сіті». Ваш танок – це сукупність такого ритму, якогось ямайського, африканського драйву. Ви неймовірно талановиті, запальні такі дівчата, хлопці, просто хотілося встати і разом з вами станцювати. І колектив «Посмішка». Дійсно, ви посміхалися, ви дуже гарні, ви колоритні, ви показали наш рідний регіон, Буковину, Молдавію, наших сусідів. Тому бажаю вам успіху і залишайтесь такими талановитими дітками, не зупиняйтеся, тому що перед вами відкривається великий-великий творчий шлях танцю.
Я вам дякую всім трьом колективам за виступи. І е, мене дуже радує те, що е, ми побачили зараз дійсно, е, праві мої колеги, дуже багато танцювальних композицій в народному плані. Тому я е, в першу чергу хочу подякувати колективу «Сонечко» будинку культури села Драчинці і особисто Октавіану Верстюку за цей святковий український танець, який поставлений в прекрасних традиціях українського народного танцю. Дякую вам і творчих успіхів, колектив «Сонечко».
Танцювальний колектив школи е, Таїс, е, який показав е, танець Ямайка. Е, Ви знаєте, є такий е, вираз «культура сцени», і я просто м, не, не те, що здивований, а вражений е, тим, що е, цей колектив має високий рівень культури сцени. Це і майстерність виконання, що, до речі, буває дуже рідко в колективах. У вас прекрасна техніка виконання, ви молодці. Вам е, також творчих успіхів, творчих злетів, ви прекрасно, е, прекрасний колектив, я вам дуже дякую. І танцювальний колектив «Посмішка». Прекрасна танцювальна сюїта, прекрасні костюми, прекрасне виконання і е, вдале поєднання всіх трьох мелодій, всіх трьох е, народностей в цьому, в цій танцювальній композиції. Я вам дуже дякую. Всім, всім, всім творчих успіхів і керівникам, і маленьким артистам. Дякую всім.
Дуже приємно спостерігати за двома речами: це як танцюють наші конкурсанти та як говорять наші члени журі. А я нагадую, що долю кожного з учасників ви можете вирішити дуже легко, зайшовши на телепортал M T R K крапка com крапка U A та проголосувавши за свій улюблений колектив.
З вами були Максим Горобієвський,
Неповторна Марина Леонова,
Емілія Конісовська
та Олександр Шингера.
До нових зустрічей!
До побачення!
З задоволенням, з таким от великим просто натхненням вони дивились, вони показували своїм рідним батькам. І ну, ну це, це дуже приємно, тому що ну, діти дуже задоволені. Марафон хороший такий от захід і змагання, і як е, е, творчий початок для дітей, які ні разу не виходили на велику сцену, тому мені сподобалось.
Нам дуже приємно, що в Чернівецькій області є така програма і конкурс «Зірковий марафон».
Тенденція до того, що почала з'являтися народ, народна хореографія, тому що переважно були естрадні танцювальні композиції. Зараз, слава Богу, тому молодці ці колективи, які мають танцювальні композиції е, в народному жанрі, народно-сценічному танці. Е, це просто плюс і тим керівникам, і тим, де вони займаються будинком культури, чи в селі навіть, вони знайомляться із культурою народу, із вишивкою, із традиціями. Це дуже важливо. А естрадний танець нікуди не дінеться, він буде розвиватися і розвиватися.
Щойно ви мали можливість переглянути виступи ще трьох учасників телевізійного шоу молодих талантів «Зірковий марафон». І всі вони тепер чекають на вашу підтримку. Голосуйте за тих, хто вам сподобався. А зробити це дуже просто. На нашому сайті M T R K крапка com крапка U A шукайте розділ «Зірковий марафон» і голосуйте за того, кого вважаєте найдостойнішим. Відтак, нагадаємо вам наших сьогоднішніх конкурсантів. Це колектив сучасної хореографії «Мамаї Сіті» із танцем «Ямайка».
Студія народного та сучасного танцю «Сонечко» та танцювальний колектив «Посмішка», який представив композицію «Ми діти України». Вболівайте за своїх улюбленців. Ваше голосування вирішить, хто із сьогоднішніх учасників матиме нагоду виступити у фінальному гала-концерті телевізійного шоу юних і обдарованих «Зірковий марафон». І нагадаємо, що ми шукаємо молоді таланти для участі в нашому шоу. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять дев'яносто чотири сорок чотири.